У Горішніх Плавнях продовжується реалізація проєкту «Медіашкола». Цього разу діти знайомилися із місцевими ЗМІ. Тож завітали і до нас на радіо «Кварцит», де їх гостинно зустріла керівник редакції Тетяна Терен.
Радіо буває різних видів. Ми кажемо, що у нас еф ем радіомовлення. Хто знає, що таке еф ем? Чому еф ем радіомовлення? Ну,
Типу як пряме мовлення, виходити в трансляцію.
от багато людей дійсно так думають, що еф ем радіомовлення – це значить виходити в прямому ефірі. Насправді це не так. Ми, ми не виходимо в прямому ефірі або майже не виходимо в прямому ефірі. Це всього лише абревіатура з англійської, абревіатура, яка означає частотна модуляція.
Ну, там motion, що там.
Тобто може бути частотне, тобто коли отак от, отак от частіше чи, там, чи рідше, а може бути, до цього використовувалися, ну, до, до двадцятого, скажімо, там почали використовувати його вже в двадцятому сторіччі, до цього використовувалися амплітудні коливання. Чому люди то так думають, то проводове мовлення. От у нас раніше теж було проводове мовлення, потім його закрили проводове, хоча воно має певні свої переваги також, коли по дротам передається сигнал, радіосигнал. А чому? Тому, тому що протягом всього часу люди намагаються зробити, щоб звук був якнайкращий. Правильно? Ви вмикаєте один радіоприймач, тут кращий звук, тут інш, тут гірший. І от для того, щоб найкращий звук був, придумала використовувати частотне коливання. От у нас використовується частотне коливання. У нас частота, на якій ми виходимо, дев'яносто вісім і чотири мегагерци. дев'яносто вісім і чотири. То яка, якщо ви побачите у студії, там написано Радіо Кварцит дев'яносто вісім і чотири еф ем. У нас ліцензія видана в Києві на саме цю частоту дев'яносто вісім і чотири. Наші радіопередачі, які ми готуємо, виходять тричі на добу. О сьомій до сьом-, до семи сорока, об одинадцятій до одинадцяти сорока і о вісімнадцятій до вісімнадцяти сорока. В інший час не можна, щоб був, щоб дорога була, як ото кажуть, зовсім пуста. В інший час, якщо ми вже взяли собі ліцензію на цю частоту, то треба, щоб вже ж там щось слухати, людина включить, а там нічого немає. І через те ми транслюємо, ретранслюємо передачі «Радіо Промінь». Є така велика організація «Радіо Промінь», і в той час, коли ми не виходимо, там ретранслюється «Радіо Промінь».
Після невеличкого екскурсу у світ радіо діти відвідали студію, де безпосередньо відбувається запис. А далі розпочалася найцікавіша частина. Учасники медіашколи змогли відчути себе у ролі ведучих подкастів та експертів, говорили про соцмережі та комп'ютерні ігри. Цікаво, весело та емоційно було відзнято фрагменти подкастів, тож рекомендуємо і вам надихнутися творчістю юних медійників та поринути у процес зйомки.
Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні у нас в гостях експерт соціальних мереж Віолетта та противник медіа Богдан.
У нас в гостях експерт соціальних мереж Ліза і противник медіа Катерина.
Всім привіт!
Так, всім привіт, вітаю.
Е, І перше запитання: чи користуєтеся ви соцмережами?
Я доволі часто користуюся соцмережами, перевіряю інформацію, так, ладжу в, в Тіктоці, в Телеграмі, дивлюся різні, різні пабліки. Ось так.
Ну, я думаю, зараз кожна сучасна людина має е, можливість е, постійно бути в курсі всіх новин саме за рахунок соціальних мереж, тому я думаю, що ми всі ними користуємось, як, в принципі, і я.
Всім привіт! З вами телеведуча Ксюша, і це е, гості нашого подкасту е, Вікторія та Катерина.
Вітаємо вас!
Вітаю.
Е, сьогодні ми зібралися, щоб поговорити на тему е, ігровий, ігрових сфер. Е, скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, найкраща гра року і чому?
Я вважаю, найкраща гра взагалі року і всесвіту – це Secret Garden. Це просто ідеальна гра.
Чому?
Тому що вона розслабляє після робочого дня.
Так, я, на мою думку, це Sims.
Добрий день усім! З нами Валерія, більш відома як Ватрас, і її фанатка Олександра. Давайте ж задамо питання до наших відвідувачів.
З вами я, Лоліта. Ми знаходимося на Радіо Кварцит, і сьогодні я буду задавати дуже цікаві питання е, про соціальні мережі нашим гостям. Е, це Ілона та Аня.
Мама, папа, привіт. Всім привіт!
Е, вони учениці з різних шкіл нашого міста. І давайте почнемо з першого питання. Е, чи користуєтесь ви соцмережами? Як часто і якими саме? Давайте почнемо з Ілони.
Я користуюсь соціальними мережами дуже багато. Кожен день багато часу проводжу в них. Це Інстаграм, Ютуб, Тікток. Багато різних блогерів дивлюсь. І, ну, це витрачає багато часу.
Так, Анна.
А, ну, я не так часто користуюся соцмережами, зазвичай це, ну, як і казала Ілона, це Інстаграм або Тікток. І е, нещодавно я дізналася про нову українську соцмережу, називається Vape. Е, там ви виставляєте дві свої фотографії, і інші користувачі вибирають, яка їм більше подобається. Дуже класна мережа, і там я навіть проводжу часу більше, ніж у всіх інших мережах.
Це дуже цікаво. Я, наприклад, не знала про це.
Кирил, в які ігри ти граєш?
Я граю дуже багато ігор. Перш за все, я назву жанри. Це е, доволі найпоширеніший та е, найулюбленіший, можливо, так сказ... можна так сказати, жанр для хлопців. Ігор — це стрілялки або шутер. Також дуже популярний на сьогоднішній день жанр ігор — це рольові ігри, доволі масовий. Та інколи, скажімо так, я люблю пограти в щось більш розумне. Наприклад, почитати новели.
Добре, дякую.
З вами Юлія, і сьогодні ми будемо з вами говорити про ігри. А, хочу представити вам а, Дар'ю Олександрівну та Вероніка.
Вероніка.
А перше питання: чи граєте ви в ігри?
Ні, я особисто не граю.
Особисто в мене ігор немає на телефоні з дев'ятого класу. Мені ніколи не грати, але коли почала працювати в школі, одну то додавала таку, знаєте, інтелектуальну.
А як ви вважаєте, який вплив мають ігри на людей?
М, І я вважаю, мають і негативний, і позитивний, дивлячись, який це жанр ігор і скільки часу це займає у людей.
Я повністю згодна.
Ось такою була екскурсія на Радіо Кварцит для учасників медіашколи міста Горішні Плавні. А навчання юних медійників продовжується, тож слідкуйте за розвитком подій у нашому проєкті «Місто молоді» на ютуб-каналі Радіо Кварцит.